Сучасний операційний блок з двома операційними європейського рівня презентували у Хмельницькій міській лікарні. Реконструкцію третього поверху травматологічного відділення розпочали у жовтні. Будівля мала ще дерев'яні перекриття, тож до січня тривав демонтаж та підготовчі роботи. Наразі тут повністю замінили підлогу, зробили сучасні системи вентиляції, фільтрації від вірусів та бактерій, освітлення та придбали нове обладнання.
Це перша черга загального великого проекту. Роботи тут ще будуть продовжуватись. Ми далі будемо ремонтувати палати для перебування наших пацієнтів. Ну але найголовніше, що ми планували, це безпосередньо операційний блок згідно всіх сучасних норм, європейських норм. Загальна вартість усього об'єкту, усіх операційних блоків з медичними меблями, з медичним обладнанням майже 13 мільйонів гривень. Це кошти платників податків.
З 2022 року Хмельницька міська лікарня однією з перших в області почала приймати військових. Наразі зі 120 пацієнтів травматології більше половини – поранені захисники. Тож діючі операційні не витримують щоденного навантаження. Хірурги закладу проводять унікальні високотехнологічні операції. Одна з останніх – реконструкція лопатки важкопораненому. У нових операційних планують робити в першу чергу ортопедичні втручання.
Наші травматологи, вони роблять всі передові операції, які робляться в світі. В нас передове обладнання, передові травматологи, і тому ми осучаснюємося і операційними. Акцент саме в цих двох нових операційних піде на артроскопію, заміну суглобів. Це те, що має бути найбільш в чистих умовах. В майбутньому, коли буде відремонтований блок операційний на другому поверсі і зроблено все те ж саме, тоді буде вже не мати ніякої різниці, де яка операція проводиться.
Маршрутизація пацієнта від серця лікарні операційних до двох післяопераційних палат. У кожній є лампи для стерилізації приміщення. Наразі травматологи закладу працюють понаднормово і щодня оперують від 8 до 15 пацієнтів, як військових, так і цивільних.
Буде створено 40 ортопедичних ліжок і 40 травматологічних загально. Тому загалом це буде 80 ліжкомісць. Зроблено буде два операційні блоки, відокремлені один від іншого. Один ортопедичний, в якому ми зараз знаходимося, на два операційні зали, і один травматологічний, який буде на три операційні зали для екстрених оперативних втручань і планових оперативних втручань в зв'язку з травмою.
Щороку Хмельницька громада інвестує у розвиток медичних закладів. Минулоріч оновили чотири відділення дитячої лікарні. У травматологічному відділенні міської лікарні ремонтні роботи продовжать. Вартість наступного етапу – 10 мільйонів гривень. Завершити реконструкцію палат планують до кінця жовтня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.